Доброго дня! Сьогодні 8 червня 2024 року. Кіровоградська область, місто Світловодськ. Моя земельна ділянка з мигдалем, фундуком, фісташкою, саджанцями мигдаля і пеканом. Хочу вам показати стан і розвиток пекана Пауні, щепленого пекана. Він був висаджений в тому році, це другий рік від посадки. Почну з самого маленького, який тут в мене є. Ось у мене є мірний колишок 1,40 м. Ось так от виглядає цей невеличкий щеплений пекан сорту Пауні. Він в цьому році дав перше цвітіння. Ця рослина. Є отакий от, не знаю, видно, як його сфокусувати. От такий є контролька. Це жіночі квіти були запилені. І от такі от. Тут може краще буде видно, тут якраз сонечко. Ось такий вигляд вони мають. Ось такий вигляд. Отак. Наступна рослина, вона трохи вище, пішла краще в рост. Вона не цвіла в тому році. 1,40 м, має десь 1,50 м. Вона має отакий от розвиток. Це отакий вигляд <laughs> теж. 1,50 м. За 2 метри я заміряв, вона має. Потужний розвиток. Чому потужний? Я зробив йому обрізку був невеличку. Невеличку треба було і це все, обрізати все. Але оставив на черенкову базу трохи, щоб було. А все позрізав з цієї сторони, з цієї сторони, з цієї сторони зрізав. І воно дало такий потужний старт в цьому році. Ще раз повторюсь, це щеплений горіх пекан. Другий рік від посадки. Такий він має стан. І наступні два 1,50 м. І такий от 1,40 м. Ну, цей під 2 метри він десь має.
Треба було їх підв'язувати, бо вони дуже гарно стартанули. Але ще у них сам стовбур не дуже товстий. І на вітру його мотиляє в усі сторони, і буде жалько, якщо якийсь вітер його поламає. А це не дачний участок, це відкрите поле, найвища, майже, кажуть, вища точка Світловодська. І їх тут мотиляє вітра дуже потужні. Добре вони принесли похолодання, добре вони переносять жару. Морозу не було, але до нуля температура опускалася. Сіянці пекани, які в мене були і зараз є ростуть, то вони були попідмерзали, а ці навіть і не підмерзали, все чудово розвивається. На цьому буду закінчувати свій обзор. Всім мирного неба!